Ми завжди працюємо, ми займаємося не тільки цим місцем. Не тому, що ми такі дуже класні і в нас так багато сил, а тому, що нам постійно не вистачає коштів, щоб цей е, великий монстр е, мог на-, наконець-то наїстися, розумієте? Кафе наразі, ну, неприбуткове, але це класне місце, ну, типу, хоча б через це ми маємо це робити, я так вважаю. Мене звуть Грубник Вікторія, я співвласниця закладу Wild Sandwich, це веган-кафе. Проєкт Wild Sandwich, він існує з вісімнадцятого року і спочатку існував на фудкорті Зеленого театру. Це була така маленька будочка, ну і ви самі знаєте, Зелений театр – класне місце, ми от там починали. Е, мій партнер, е, починав з іншою людиною, це була ідея шеф-кухара, який був на той час, е, і саме мій партнер, він інвестував кошти. З війною, е, трохи розійшлись шляхи, е, шеф-кухар вирішив поїхати, тому в нас наразі я другий партнер і новий класний шеф-кухар Яна. Треба почати з того, що ми перший місяць не працювали взагалі, тому що ми придивлялися, ми не знали, наскільки буде взагалі попит, і ми зрозу-, ми розуміли вже тоді і зрозуміли вже зараз, що більшість нашої аудиторії, вона виїхала за кордон на початку вторгнення. І були певні сумніви, чи треба воно взагалі, чи не треба, але коли ми зрозуміли, що це з нами на певний час, що нам треба щось робити, тому що в місті немає нічого, ми ревідкрили кафе і почали навколо нього ще робити якусь таку міні-двіжуху. Спочатку, ну, як у всіх, було таке певне, певний нервовий стан. Ми думали, що, типу, а на що воно взагалі треба, тому що дуже мало клієнтів, дуже мало заказів, там деякі постачальники зникли. У нас змінилася команда повністю з початку війни, тому що, ну, у всіх певні обставини. У нас одна, один кухар, він зараз в Зе Се У. І, до речі, на початку війни в нас весь, весь состав, він був, складався з чоловіків. І це було таке, ну, чесно, якщо чесно, наше таке a little bit кредо, що, типу, з чоловіками простіше роботати, працювати. Але, типу, ми почали з те-, з того, що в нас з'явилась Юля, і зрозуміли, що все кайф. І тепер е, так сталося, що в нас працюють лише дівчата. Ну, типу, ну, війна, ну, важко, ну, як всім важко. Ну, в нас такі каси, що, ну, з ними нереально, щоб це було словом бізнес. Це просто наразі наше з партнером хобі, е, і ми вважаємо, що дуже важливо, щоб, по-перше, у наших гостей була альтернатива, то, що, ну, в Одесі є класне веганське місце, е, щоб у наших працівників була робота, і вони не мали там думати про те, що вони мають різати м'ясо, а це для них якось не дуже. Ну, типу, отакі, тут така якась мотивація. Ну, типу, є якась віра в то, в те, що Після війни все буде вау і класно, і саме тому ми тримаємося, тягнемо все це, типу, приймаємо участь у грантових програмах, щоб якось там оновлювати обладнання та розвивати взагалом це місце. Ми завжди думали, що це історія, котра іменно крінж. Типу, гранти отримують тільки ті люди, хто нічим не займається, а тільки роблять, що отримують гранти, вони пишуть ті програми, а потім нічого з цим не роблять і, якщо чесно, ворують кошти. Отак ми рахували до того моменту, поки е- мені не написала моя дівчинка, з котрою працювала в Зеленому театрі, вона була там проджект-менеджером, і після того вона відкрила Дію бізнес в Одесі. І вона мені, вона, вона вже виїхала, вона не працює в Дії бізнес, але вона написала: підпишись на Дію бізнес, там бувають гранти, і ну, вашому бізнесу воно має зайти. Я це зробила і анонсували перший грант, ну, котрий я побачила. Це був грант «Міцність». Він для бізнесу, що постраждав, чи релокованого бізнесу, від Дія бізнес, і партнер там був ю ес ей ай ді. Ми подали заявку, потім я пройшла навчання. Ну, ті гранти, на котрі я подаюсь, це освітньо, освітні гранти. Тобто ти маєш виконати певні умови, не просто що написати заявку, а саме е, піти, отримувати нову інформацію, якось її при-, пристосувати до свого бізнесу, там, якось це описати. От така якась історія. Прийшла навчання, і ми отримали грант. Це був грант саме на обладнання, тобто це не грошова допомога, а саме на обладнання. І в тому гранті ми прописали і реалізували саме напрям веганських десертів, тому що в Одесі, ну, немає тих десертів, котрі я хотіла б бачити. В Києві є, а в нас немає. А я, типу, фанатка Одеси, тому хочу, щоб було так. Це був перший грант. Потім ще також від Дія Бізнес, я не пам'ятаю, хто був партнер, мені здається, що також ю ес ей ай ді. Це був грант «Початок» для жінок-підприємець. І в рамках цього гранту також там була саме грошова допомога. Ми також оновили столи, щось поставили систему охорони, оце такі всякі датчики, от така історія.
А зараз який у вас грант саме е, на що?
Міцність два. Міцність два. Ми хочемо розширити саме напрям десертів, кави і десертів на замовлення, тому що ми бачимо, що на це є попит, але в нас, ну, не вистачає певних ресурсів. У нас наразі немає кавомашини, хоча кожен третій, хто сюди заходить, він каже, я хочу капучино на кокосовому, будь ласочка. А ми кажемо, сорян, в нас тільки фільтр. Ну, тому що спочатку, коли ми відкривались, в нас була така ідея, що це прям, ну, кафетерій, ти можеш швиденько поїсти собі, тому що ми фастфуд, типу, випити фільтру і піти далі. Але, ну, часи міняються, і ми бачимо, що, ну, напевно, треба це робити.
Нічого не вистачає. Я працюю на трьох роботах одночасно, тому що мій партнер, ми також організовуємо івенти, концерти, амальгаму, це благодійний захід, потім стендапи, це вже більш про комерцію, концерти, це теж часткова благодійність, часткова комерція. Я працюю в Зеленому театрі. Я думаю, що ми з партнером такі люди, що ми будемо тягнути до останнього, типу, для того, щоб побачити, що ну от, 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 от точно нічого не, не, не получиться. От, от якщо точно нічого не получиться, тоді все, закриваємо. Хоча, якщо чесно, ну от чесно, да, у нас раз на три місяці є така прям думка, що, блін, ми більше не можемо тягнути. Типу, це все не закінчується, стає тільки гірше. Е, давай все кидати. Потім проходить три дня, ми такі, блін, дивись, от Юля сьогодні, ну, така красива, Яна сьогодні така красива, блін, ще й бол такий смачний, ой, диви, постійні гості приходять, Боже, слава Богу, і все. І ми знов збираємося і тягнемо все далі. Типу, просто такі люди, я не знаю. Хоча, напевно, це неправильно. Ну, тому що якщо ми кажемо про бізнес, треба вміти приймати такі рішення. Але ми віримо, що все буде ок, і, ну, типу, ми ще не заклали своє авто, свої квартири, і в нас є ще ресурс, ресурс, щоб все це тягнути. Все норм. Мені дуже скучно, я хочу постійно щось робити. Якщо, ну, типу, я думаю, що це якась поплава з війною сталася, тому що до війни я ще могла хоч якось там день на місяць відпочивати, там лежати в кроваті цілий день, оце таке все. Зараз, типу, ні, я, ну, я не можу стояти на місці, і мені хочеться розвиватись, тому що так, складні часи, ну, так, все дуже погано, але якщо в цьому стані зупинитись і нічого не робити, то я вважаю, що буде набагато гірше. Блін, знаєте, я от скажу так, дуже-дуже важко. Але якщо ми кажемо про бізнес, великий бізнес, мені здається, що це ще важче. Тому що, ну, в нас навіть не мікробізнес, в нас, типу, ну, просто іменно, ну, щось, щось отак, знаєте, група людей отак встретилась і каже, ми можемо класно годувати людей і ще й, типу, без жорстокості, без шкоди для довкілля, ми отакі молодці, будемо це робити. Ну, це, типу, просто як друзі на кухні, да. І нам не так багато треба для того, щоб себе підтримувати. А я йду по місту і бачу, що, ну, великі заклади закриваються, якщо ми кажемо саме про хореку, тому що великий заклад, ну, важче протримати. І якщо казати не про хореку, ну, багато чого закривається, і це не тому, що, типу, люди такі, ні, нічого не буду робити, просто я задовбався. Ні, ну, типу, у людей немає грошей, щоб приходити кудись і щось купляти, вживати, ще щось. Тому так, складно. Ну, Ну, складно, да. Ну, а пам'ятаєте, коли був коронавірус? Теж було складно, да? А до того був там кризис якийсь, ну теж було складно. Ну, що робити? Ну, така, ну таке життя. Живемо в країні, в котрій потрібно постійно виборювати своє право на краще життя. Я продовжую вірити в те, що після війни в Одесу прийдуть люди, повернеться туристичний сезон. Я сподіваюся, що до того часу ми зможемо якось зробити правильну культуру, що ми будемо транслювати для наших туристів, щоб ми перестали всюди е, піхати бандитський вайб, е, і що там ще в нас є, і типу оці осьміноги, і дельфіни. Щоб в нас не було такого явища, як дельфінарій, тому що це ненормально, коли дельфінів тримають в неволі, коли поряд є море. Да? Е, і я сподіваюся, що якомога більше людей повернеться з фронту, саме з Одеси і в Одесу.